Слухай, голохвостий.
Пардон, я не голохвостий, я галахвастов.
По паспорту ти голохвостий.
Пардон, у паспорті помилка.
Мовчи і слухай.
Ну, це взагалі «За двома зайцями», пошуки цієї кіно, цієї фонограми, це абсолютно детективна історія, яка розпочалася, напевно, наприкінці десь дві тисячі сьомого-дві тисячі восьмого року, коли на кіностудії Довженка пройшла інформація, що на кіностудії Довженка знайдена українська версія. Відтоді була, була інформація про те, що має вийти вона на ді ві ді. Відтоді, на жаль, не була вона випущена, але з тих часів старалися якимось чином віднайти, все-таки її уречевити і показати десь. І от завдяки тому, що минулого ще року до нас звернулися з Маріупольського фільмофонду з проханням взяти на зберігання в Центр Довженка українські фільми, які у них там ще є, нам передали великий, десь на п'ять тисяч найменувань, великий такий список фільмів, які є в Маріуполі. Ми довго вибирали, ми розуміли, що ми не можемо тут, на жаль, зберігати всі фільми. Ми зупинилися тільки на тих українських, яких немає в нашому архіві. І таких фільмів близько ста тридцяти було. І серед них ми знайшли українську, в списку, у всякому разі, була українська версія «За двома зайцями». Ми попросили її передати, і щойно ми анонсували те, що знайдена ця, віднайдена ця фонограма, ця ж фонограма віднайшлася і на кіностудії Довженка. Таким чином, вони якимось парадоксальним способом пов'язані між собою, одна без одної ніяк не могла а, оприявнитись. І от тепер ми вирішили зробити реставрацію фільму на базі обидвох фонограм, тому що і та, і та недосконала, це є обидві, очевидно, з єдиного тиража плівки, позитивні, з чорно-білим зображенням, як ви бачили на монтажному столі. А, яким чином в Маріуполь попала українська версія, не, не зрозуміло. Але вона, їх фізичний стан, технічний стан свідчить про те, що вона багато разів була показана і вона зберіглася не в найкращому вигляді, але вдалося все-таки з обидвох версій і з кольорової версії фільму зробити повноцінну українську кольорову версію фільму, яка є, власне кажучи, оригінальною, бо фільм знімався українською мовою. Тут, знаєте, не так час забирав, забрала робота, як час забирали всі ці дуже непрості історії з отриманням цієї плівки. Для того, щоб отримати Маріупольський фільмофонд, нам довелося отримувати погодження трьох міністерств, а рішення про передачу було винесене на, на голосування їхньої міськради. І це дуже складний був бюрократичний процес, тривав він, напевно, десять місяців. І буквально Тиждень тому ми тільки отримали фільмофонд, в складі якого була також ця версія фільму. А на той час уже була здійснена реставрація на основі тої, тої негативної плівки, яка зберігається у нас в архіві кольорової, і звука, який ми отримали з кіностудії Довженка. І зараз буквально за цей тиждень були доробки, пов'язані з тим, що якщо були лакуни в довженківській копії, то вони доповнювалися маріупольською копією. Ну, тривала реставрація, напевно, десь з місяць, я так думаю. Тут відбувалась, на базі центру відбувалася хімічна і ультразвукова чистка всіх плівок, які, які ми отримали. Особливо маріупольська, яка справді була в, в поганому стані. Потім плівки були віддані на сканування, і вже ця цифрова версія фільму піддавалася цифровій реставрації, коли усувалися всі ці недоліки, дефекти, дряпини, крапки і все, і все решта, весь цей, весь цей бруд, який є на плівці. І зараз ми маємо, потім йшло зведення звуку, бо реставрація звуку відбувалася окремо від реставрації зображення. І ця зведена копія, от, тільки зараз ми її от отримуємо буквально за пару днів до показів. Безумовно, версії режисерської, так званої версії, не, не, не залишилося. Було цікаво, напевно, би віднайти проби, кінопроби, бо це взагалі легендарна річ, як Раніцина отримала цю роль абсолютно випадковим способом, йшла по коридору, і її режисер перетнув, щоб вона підіграла своїм майбутнім фільмі батькам, які теж пробувались на свої ролі. І це справді була би цікава річ, але, на жаль, невідомо поки про збереження цих матеріалів. І взагалі слід сказати, що в Україні це є проблема, власне, збереженість технічних матеріалів, тобто не тих, які пішли в тираж, не ті, які стали відомими, а якісь підготовчі, режисерські версії і так далі. Це все здебільшого втрачено. Ну, ми думали, ми думали зробити також прокат український цієї версії. Поки це в планах, ми ще не, не, не роздивлялися, не розглядали таку можливість суто економічно, оцінити треба, да, рентабельність цієї, цього проєкту. Але ми подивимося в неділю, як, як взагалі приймається ця стрічка в новому звуці, бо зрештою слід сказати, що це в значній мірі змінює систему сприйняття, бо це українська мова, Не завжди чиста, але здебільшого літературна. І все-таки ця звичка сприймати фільм в такій суржиковій мовній, суржиковому мовному коді, вона часом де, деяким людям, принаймні, заважає для того, до того, щоб сприйняти українські варіанти. Вони вважають, дехто вважає, що він може не такий є дотепний, як суржиковий варіант. Це я чув такі відгуки. Як на мене, в ньому більше конотації, бо він якраз і, і працює з цією подвійністю або подібністю російської і української мов, і на цьому якраз будується значна частина жартів, які там використовуються. Тобто це більш така замислувата лінгвістична гра, ніж, ніж суржик, який просто подає не каламбури, а ну, такі, знаєте, потворно покручену мову, яка сама по собі може бути смішна, але ти за формою часом не, не бачиш оцих от лінгвістичних шарів.
Якщо є плани роботи на цей, на наступний рік у реставрації, скільки це робіт і чому вибір пав на них?
Е, значить, підписаний контракт на реставрацію, яка триватиме з цього року по чотирнадцятий рік і включатиме, крім художніх ігрових фільмів, також короткометражні художні, документальні фільми і також анімацію, чого не було в попередніх контрактах. Вся реставрація фінансується Державним агентством України з питань кіно, і впродовж двох років має бути відреставровано близько сорока п'яти, якщо мені не зраджує пам'ять, найменувань, в тому числі і коротких цих е, короткометражок. От найцікавіша річ, яка в цьогорічній реставрації передбачена, як на мене, це фільм «Тарас Трясило» двадцять шостого року, який не зберігся в Україні, і який був віднайдений наприкінці дев'яностих років українсь-, французьким кінознавцем українського походження Любомиром Госейком, який був запрошений в французьку синематеку для ідентифікації фільму, який називався «Татари». І він відкрив, що це є не татари, що це є українці, що це є козаки. І що фільм, це фільм «Тарас Трясило», відомий такий історичний байопік Петра Чардиніна. І цей фільм з тих часів, що багато поголосу було, що треба його повернути в Україну, і треба якимось чином його отримати. В головній ролі в цьому фільмі знімався Амвросій Бучма. Не факт, що фільм є геніальним, безумовно, але сам по собі, як історична, як, як історичний прецедент, це неймовірно цікава річ. Це, напевно, єдиний із нині відомих випадків, коли фільм зберігся не в Москві, а десь інде, бо в Москві також цього фільму не зберіглось. Фактично, це єдина наразі відома копія фільму, і от ми вже уклали договір з французькою синематекою на закупку негативної копії цієї стрічки з тим, щоб вона вже була відправлена в реставрацію, ми в Україні змогли отримати цей фільм і, зрештою, подивитися, що це таке було. В Держфільмофонді в Москві мені вдалося отримати документи, справу по фільму, його прокатні посвідчення і також монтажні аркуші, в яких є всі титри, тобто їх можна просто відновити згідно з монтажним листом.
Тобто на якому заході ви побували і куди, на який наступний захід запросили?
Угу. Ну, це був найбільший фестиваль німого кіно в світі, Giornate del Cinema Muto, фестиваль німого кіно в Порденоне в Італії, куди з'їжджаються кінознавці, архівісти з усього світу, і відбувається тижнева або навіть більша, довша програма показів впродовж, напевно, чотирнадцяти годин з дев'ятої ранку десь до першої ночі відбуваються покази фільмів. І вперше Україна мала на цьому фестивалі не тільки власну програму, але й взагалі українські фільми попали туди тільки вдруге. Минулого року перший раз українські фільми були показані там. Це був фільм «Провокатор», який ми возили минулого року, і «Звенигора», яку показували із колекції місцевої фільмотеки. А цього року ми вже повезли вісім фільмів, повно, повнокровну програму, яка була названа «Україна. Великий експеримент». І в рамках цього фільму, цієї програми ми показали різножанрові, поліжанрові фільми з двадцять п'ятого року виробництва по тридцятий включно. Також ми возили туди українських музикантів, точніше не українських, а тих, що зробили музичний супровід сучасний до українських фільмів. Це були польські, білоруські, російські і один український музикант. І, ну, програма справді справила велике враження на, на місцевих, не місцевих, а, ясна річ, приїжджих кінознавців, тому що в Італії особливо люблять Довженка, вони його ліризмом дуже так прониклись. А решта фільмів це були абсолютно невідомі їм речі, особливо з, з великим, з, з великим інтересом вони прийняли фільм «Хліб». Це авангардистський шедевр, який от щойно віднайдений, ми показували на Гогольфесті. Також «Курник» з великою симпатією, яким відкривався минулий фестиваль «Молодість». Ну, зрештою, в усякому разі, те, що ми зараз читаємо, моніторимо в спеціалізованих кіноблогах, в ЗМІ, в інтернеті, ми читаємо, що українська програма визнана найпотужнішою на цьогорічному фестивалі.
Запроваджена нагорода імені першого презид-, першого директора фестивалю Жана Мітрі. Цього року її отримали представники Австралійської аудіовізуального архіву, а дев'яносто восьмого року єдина українка, яка отримала цю нагороду, була Тетяна Дерев'янка, засновниця музею історії кіно на кіностудії Довженка. Ми мали перемовини з представником Нью-Йоркського музею сучасного мистецтва МОМА, і зараз ми думаємо цю програму сполучити з програмою, ініційованою українським фестивалем українського кіно в Нью-Йорку, який очолює Андрій Котляр, і вони хотіли теж зробити програму ВУФКУ, тобто фільмів німого українського періоду. І цілком ймовірно, і було би бажано, щоб програма відбулася не тільки для української спільноти, для мігрантського середовища, але взагалі для нью-йоркців і просто для людей, хто цим цікавиться. Також ми мали переговори з директором кіноархіву сербського, югославського кіноархіву. У них є фестиваль нітратного кіно, куди вони запросили також ці програми. Ну, зрештою, це цікава програма, тому що це есенція най- найкращих, найпотужніших українських фільмів, авангардних двадцятих років, в яку, щоправда, не, не були включені фільми Дзігі Вертова, такі як «Людина з кіноапаратом», бо достатньо відомі і на фестивалі показувалися вже багато разів в різних редакціях, і тому програму можна для інших ретроспектив розширювати також фільмами Вертова. Пропонований час квітень. Наразі має відбутися наприкінці місяця ретроспектива українська в Нью-Йорку. Це буде в Українському музеї і в Колумбійському університеті. Вона зроблена професором Юрієм Шевчуком, який працює в Колумбії. І ми туди відправляємо п'ять фільмів, але це здебільшого сучасні фільми, тобто це і Параджанов, до речі, «За двома зайцями» українській версії він дуже хотів показати там. Це буде невеличка ретроспектива, але так як перша, перша спроба е, зробити покази в Америці.
Раздались капсулы.
Und denke daran, dass wir insgesamt nur zehn Minuten Zeit haben.
И помните, что у вас всего десять минут, ни секунды больше. Sicher nicht am Leben? Неужели вы думаете?
Möge Gott uns beistehen.
Да поможет нам Бог.
Так, може, я... Ви думаєте, які саме кадри вас цікавлять? Так, здавалося. Так, ну,